Бійців, які повернулися із зони АТО, навчатимуть азам програмування. Школа ІТ-підготовки вже розпочала свою роботу. Незабаром військові, які вчора тримали в руках автомати, стануть знавцями комп'ютерної справи. Як проходив перший день навчання, дивіться у нашому сюжеті.
Демобілізація – це початок нового життя. Бійці, що вже повернулися зі сходу, зіштовхнулися з новою проблемою – де тепер працювати, адже багато з них звільнилися зі своїх робочих місць та втратили професійні навички. Однак Дніпропетровська облдержадміністрація разом із небайдужими людьми знайшли вихід. Відтепер учасників АТО безкоштовно навчатимуть основам програмування.
Нацелено на развитие IT-движения в Украине, на поширение этих специальностей. Два уровня предполагается этой программы. Первый уровень – это общая компьютерная грамотность, то есть дать людям понятие работы с e-mail, с офисным пакетом. Соответственно, дать возможность ребятам получить более квалифицированную специальность. Второй курс более длинный, длиной 7 месяцев, и рассчитан он на подготовку веб-программистов.
Організатори програми не збираються обмежитися лише Дніпропетровськом. У їхніх планах поширити рух по всій області, аби допомогти освітою усім демобілізованим воїнам на Дніпропетровщині. Такі курси – чудовий квиток у майбутнє, вважають самі студенти IT-школи.
Надо что-то пробовать, надо что-то новое узнавать. Вот хотел бы попробовать.
Представники Центру допомоги учасникам АТО вважають, що ця освітня програма зможе пришвидшити та полегшити соціалізацію та інтеграцію бійців у суспільство. На їхню думку, навчання надасть солдатам можливість знайти для себе щось нове, а набуті навички допоможуть демобілізованим бійцям знайти себе в новій сфері діяльності. А враховуючи недостачу професійних веб та PHP-програмістів, без роботи випускники не залишаться.
Самой большой проблемой является то, что многие ребята не знают, чем заняться, и вообще как-то вот после войны вернуться в мирную жизнь – это очень большая проблема. И в частности, такого рода курсы, они позволяют людям втянуться, ну, в новые тенденции, да, там, в инновации, новое слово популярное, да, для того, чтобы ребята почувствовали свою значимость, чтобы они овладели новыми технологиями, да, и начали, собственно говоря, искать какое-то новое направление в своей жизни.
Організатори програми сподіваються, що їхній рух стане популярнішим і до них долучаться інші освітні заклади та IT-школи, адже своїми діями вони намагаються допомогти тим, хто захищав Україну. Відтак обіцяють про бійців не забувати і надалі надавати їм можливості для розвитку. Антон Мачула, Микола Ходолій, Дніпропетровський державний.